Всім привіт! Це знову виклик IceBucketChallenge. Перейняв його від Середи Сергія. Це вже другий мій, скажімо так, дебют. Дякую тобі, Серега. Молодець. Ну, крижаної криничної води в мене нема. У мене є здолбунівська холодна вода, хто знає, як живуть здолбунівці. А тут гарячої води нема, а з краника біжить отака от холоднюча водичка. Всі поймуть. Дякую за виклик і хочу передати його слідуючим людям. Хочу передати його Процюк Юлії, моїй однокласниці. Хочу передати своєму співробітнику Рибачку Олександру, Сараєву Олександру та Гороху Вові. Шановні, перечисляйте на АТО, допомагайте хлопцям. Слава Україні! Фух. Малтитек сила.